одинадцяте червня двадцять п'ятого. Вітаю. Кущ ругози канадської. Цьому кущу два роки. Отримала я з Одеської області позатому році. Два роки цьому кущу. Кущ не хворіє, морозостійка ця троянда. Зовсім не болява. Ну, все добре з нею. Постійно квітне. Схожа вона, звісно, на шипшину, але вона дуже шляхетна трояндочка. І бджілки полюбляють її, і аромат присутній, ніжно-рожевого кольору. Постійно з'являються нові пагони. Гарна, чудова трояндочка, заквітає одною з перших. Ну, що ще потрібно від трояндочки? Дякую за перегляд, дякую нашим українським воїнам за захист.